У теплій та затишній обстановці Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки розгорнувся захід «Бабині рецепти Святої Вечері». Учасники події відкрили свої традиції та обряди, ділилися духовними рецептами підготовки до різдвяних свят, переданими з покоління в покоління. Першою поділилася одним із своїх звичаїв модераторка заходу Уляна Лешко.
Святвечір – це вечір перед таїнством народження Ісуса Христа, коли українські родини збираються разом на спільну вечерю. Окрім того, що традиційно в цей вечір на столі стоять дванадцять страв, у кожному регіоні нашої України є свої обряди й традиції, що використовувалися в переддень Різдва. У деяких місцевостях Західної України було прийнято митись у посудині з копійками. Хтось це робив для того, щоб грошей було як води, а хтось для того, щоб бути здоровим як гріш. У моїй родині, наприклад, в день Святої Вечері, ще до того, як всі сядуть за стіл, треба обов'язково в день відвідати всіх померлих на цвинтарі і запросити їх на святий вечір. Так мені, так мене навчила моя баба, я думаю, що це є у кожній родині. А на саму вечерю, коли вже всі сідають до столу, окрім ложок для всіх присутніх членів родини, ще ставлять ложки для душ померлих. Хоча ми і не бачимо, але ми віримо, що ці душі присутні під час вечері.
Також юні дівчата, які були присутні на заході, розповіли кожна про свою традицію в межах родини.
Спершу у сушені гриби кидаються в теплу воду, щоб вони відійшли там деякий час, ну, приблизно дві-три годинки. Так, зм'якнули. Потім промивається дуже добре, ретельно і вариться, кип'ятиться їх недовго. А цибулька нарізається. <laughs> Цибулька нарізається мілко і піджарюється до золотистої, така, щоб була гарна золота. І грибочки теж нарізаються, але коли вони вже охололи, щоб руки не попекти, це теж. Потім тісто ріжеться квадратиками, і коли вже начинка стоїть, ці грибочки з цибулькою, то треба їх заліпити так, щоб утворився трикутник, потім зліпити ці краї і загорнути так, як, щоб був вигляд вушка. Два краї, так.
Як пельмені.
Так. Ну, пельмені вони ж круглими робляться, а це квадратиком таким вирізається і робиться таке вушко.
Самий святвечір у мене, не знаю, як у вас, але у мене є така як традиція, напевно, більше. У нас є вареники з кутьою. Ми їх варимо разом з, так само з, є вареники з картоплею, з капустою.
Капуста.
Та, і це коли вариться, так само закидається на кожного члена сім'ї по одному варенику з кутьою. Це все разом вариться, накидається у дві різні тари. Бо у нас так, це воно само по собі, як в нас кажуть, воно несе щастя і е, удачу.
І кому попаде? Брало кусочок живиці, клалося у або в кружку металеву, або просто, коли не було кружки металевої, розрізалося від якоїсь банки, розрізалося оце верхнє і клалося туди живицю і запалювалося. Ну і господар е, мав заходити з цією живицею у кожен кутик хати і казати «Христос народився». І всі оці члени сім'ї мали перехреститися три рази і сказати «Славімо Його». Ну, це був звичай від того, щоб відігнати злих духів з хати. І так же само оцей часник, так же само клали на кути хат, ну, на кути стола. І ще клали у нас е, або монети, або купюри, отако, щоб багатство було вдома.
Обряд тертя маку на кутю у макітрі від баби Явдохи розповіла в о начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк, а директорка Це Ем Пе Бе Марта Кушнарчук разом із працівником музею історії Надвірнянщини Андрієм Васильєвим пригадали, як колись щедрували та співали колядки.
Тертя того маку, того дзерна до е, пшениці у, у нас в хаті проводилося так. Баба сідала на підлогу, розправляла спідниці, склала, сідала як Будда предвічний старовіцький, клала ту макітрю на спідниці між коліна, брала макогін, а ще до макогону була теж історія, що макогон облизувати не можна, бо будеш мати лисого чоловіка. Судячи з того, що чоловік ще не дуже лисий, то видно, що я не облизувала ж так дуже той макогон. І е, баба сідала і за сонцем, весь час за сонцем, за сонцем, не дай Боже, треба, не можна було впроти, бо це ну, не можна, гріхом.
А коли сідали, вже сідали за стіл всі, то першим, першим ділом, що робив або, або дідусь, або тато, набирав ложку пшениці. І, до речі, в нас так само, як і у вас, не було нічого там лишнього, і так кидав на стелю. І пам'ятаю, в нас така жила старенька жіночка, Боже, вона, вона була сама, і вона не мала, ну звідки, ні пенсії не було, нічого не мала. А ми все йшли до неї щедрувати, і вона все приносила, давала одну копійку. <laughs> Вона не мала.
І три давали, одну, дві, три, так, так, давали, давали тоді.
Вона не мала грошей, давала одну копійку. А, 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 то так я то пам'ятаю, футчиха на неї казали на ту жінку.
Колись було одна, три, п'ять, Так. десять.
Вчилися це, вчилися коляди, хоча б з од, два-три куплети якоїсь, кожного, кожного року якоїсь нової коляди, ну і віншовані, це було таке must have, що кожного року мусило бути інакше якесь віншовання.